Пропоную вашій увазі в'язання светра спицями. В'язати ми будемо його мега простим візерунком. Для в'язання такого светру підійде будь-яка легка пряжа. Не обов'язково використовувати пухову пряжу, якщо особливо ви маєте на неї алергію. Рекомендую обирати ту пряжу, яка найбільше підходить для вас. В'язати ми будемо його знизу вверх і набирати по проймі рукава. Тобто більш детально пропоную подивитись у цьому відеоуроці.
Для в'язання нашого з вами светрика я планую використовувати ось таку пряжу Ангора від Avanti Yarn. Чарівна пряжа, мені дуже подобається з нею працювати. Вона мега пухнаста. Тільки ось, тільки, бачите, відв'язала, а вже пухнаста. Вибачте, хвилинка реклами була, <laughs> секунда реклами. Так, беремо пряжу, беремо дві пари спиць, у нас потрібні спиці номер чотири і спиці номер три. Спицями номер три ми будемо в'язати резиночку, а спицями номер чотири ми в'яжемо основне полотно. В'язати виріб ми будемо знизу вверх. Спочатку ми будемо в'язати по колу, а коли дойдемо до пройм, то розділимо на перед і спинку і будемо окремо в'язати перед спинку, з'єднаємо і потім подивимося, щось придумаємо з рукавами. Ось така авантюрка починається. <laughs> Давайте приступати до вив'язування светра. Щільність мого в'язаннячка, я вже відв'язала зразочок, як ви бачите, ось такого розміру у мене зразок. І щільність мого в'язання склала в одному сантиметрі дві цілих двадцять три сотих петлі. Набирати я буду на обхват бедер сто двадцять сантиметрів з запасом, як кажуть, звичайно, зі свободою облягання. Ви ж можете набирати на свій розмір. Просто для цього берете, вимірюєте обхват стегон своїх, не бедера, стегон правильно, і множите на вашу щільність. Моя щільність – це дві цілих двадцять три сотих петлі в одному сантиметрі. Тобто сто двадцять сантиметрів я перемножу на дві цілих двадцять три сотих, у мене вийшло двісті шістдесят сім з чимось там, з десятими, але мені потрібно округлити до, по правилам математики, до парного числа. І в мене вийшло двісті шістдесят вісім я зробила. Тому зараз я набираю не двісті шістдесят вісім петель, хоча набирати я буду не двісті шістдесят вісім, а сто тридцять чотири, тому що я буду в'язати трішки по-іному. сто тридцять чотири петлі ми зараз з вами набираємо звичайним класичним способом. Я почну показувати, а ви вже далі самостійно наберете, тому що я не бачу в цьому сенсу, тут все і так добре зрозуміло. Потім набираємо сто тридцять п'ять. Вибачте, будь ласка, за дезінформацію, тому що одна петля нам потрібна для з'єднання у коло виробу нашого з вами.
Після того, як ви набрали необхідну кількість петель, в моєму випадку це сто тридцять чотири петлі, тобто, щоб на виході ми мали двісті шістдесят вісім петель і плюс одна петля для з'єднання, тобто сто тридцять п'ять. Ми набираємо і зараз будемо з'єднувати петлі в коло. Так як у мене волосінь дуже довга, то я десь приблизно всередині набраних петель розділяю полотно навпіл, витягую волосінь, щоб було зручно, щоб можна було з'єднати ось так дві спиці пари. Далі перевіряю, щоб у мене всі петелечки дивились одна на одну. Рівненько, щоб ніде не було перекручене полотно. Це дуже-дуже важливо, бо потім буде дуже негарний варіант, особливо понизу. Далі знімаємо першу петлю на нашу робочу спицю. Далі підхоплюємо лівою спицею петлі, так от, підхопили і одягли на ту петлю, що ми передягли на робочу спицю. Далі повертаємо петлю на, назад на ліву спицю і гарненько підтягуємо. Підтягуєте і хвостик наш, який йде не від клубка, і той, що від клубка йде хвостик. Далі ми будемо з вами в'язати резинку один на один наступним чином. Для цього ми з вами пров'язуємо першу виворітню петлю, а наступна петля в нас буде лицьова, яку ми будемо в'язати ось таким чином. Заходимо під ниточку, під наш ряд і підхоплюємо, витягуємо нашу лицьову петлю. Виворітня, підхопили, витягли. Виворітня, підхопили ниточку, витягли лицьова. І таким чином ми з вами в'яжемо до кінця нашого ряду. Ось такий у вас має виходити набірний край. Всім самостійно і зустрінемося, коли пров'яжеться цілий ряд. Ось такий вигляд має наш перший ряд. І тепер ми з вами переходимо до в'язання другого ряду. Для цього ми в'яжемо виворітню, лицьову схрещену, виворітня, лицьова схрещена, виворітня петля і лицьова схрещена. І таким чином чередуємо в'язання до кінця ряду, а також таким же чином в'яжемо ще вісім рядів. Після того ми з вами зустрінемося, зустрінемося і будемо далі в'язати.
Після того, як ви відв'язали сім рядів схрещеної резиночки один на один, ось такого варіанту у мене вигляд має ця резиночка, мені дуже подобається, дуже ніжно виходить полотно. Ми переходимо на спиці більшого розміру, я вже це почала робити, да, для того, щоб зекономити наш з вами час. Я беру, ми в'язали на спицях номер три, переходжу на спиці номер чотири. І перший ряд якраз при переході ми в'яжемо просто виворітніми петлями. Перший ряд виворітніми петлями з однією петлею бокового шву, імітацію бокового шву. Тобто ми зараз переходимо на виворітні петлі, а ми в'яжемо лицьову. Для того, щоб не заплутатись, я беру маркер і відмічаю, щоб потім не заплутатись. Ось беру маркерочок. Для цих цілей я хочу взяти ось такий маркерочок і перед петлею поставити маркерочок. Зараз ось таким чином. І я тепер далі в'яжу знову всі петлі виворітні до кінця нашої спиці. Потім ми почнемо в'язати наш візерунок. Візерунок поворотніми рядами є у мене на каналі, тому що ми його також будемо в'язати поворотніми рядами. Я повторюватися зараз не буду, тільки покажу, що і як. Візерунок ми будемо в'язати повністю до потрібної нам висоти. У мене це буде десь приблизно сорок сантиметрів. Більш точніше я вже скажу, коли це все буде відв'язано. Ось таким чином. Це щоб взяти швидше. Я так завжди петлі збираю. Не знаю, ви збираєте? Ой, останню ми в'яжемо лицьовою петлею. Все, перев'язали. Тепер вже буде мені краще в'язати, тому що всі петлі помістяться на цих спицях. Зараз поставлю маркера і вже нічого не буду плутати. Це вже буде набагато простіше. Ставлю поки що пластиковий маркер, а пізніше поставлю якийсь красивий. Хоча не факт. Мені цей подобається, він такий яскравий. <laughs> Давайте йдемо. Це буде початок ряду у мене.
І ми розпочинаємо в'язання нашого візерунка. Візерунок дуже простий, я вже показувала, але щоб вас туди не відсилати, я знову його вам покажу. Перша петля в нас іде виворітня, наступна петля в нас подвійна лицьова. Для цього ми заходимо в петлю, підхоплюємо ниточку, робимо ще один накид, тобто подвійний ось такий має бути накид, і все це ми витягуємо через петлю. Тобто дві такі петельки у нас мають бути, дві. Знову виворітня і знову те саме. І таким чином ми в'яжемо до кінця нашого рядка. Другий рядок. Це ви можете робити самостійно. Я пізніше, і під, як дов'яжемо до кінця ряда, я з вами підключусь і покажу, як в'язати наступний другий ряд. Що ж, друзі, після того, як ви відв'язали повністю перший ряд, переходимо до в'язання другого ряду. Я його вже почала в'язати, тому що, щоб було зрозуміліше, щоб зразу, одразу третій розпочати і не витрачати час. В третьому ряду ми в'яжемо, у другому, у другому ряду ми в'яжемо одна виворітня і знімаємо нашу цю подвійну петлю, розкручуємо її, нитка за роботою, за петлею, ви бачите, так? Зараз знову повторюю виворітня, нитку залишаємо за спицею і цю зняли. В'язати легко, швидко, візерунок дуже легкий і, ну, ви розумієте, що його дуже легко запам'ятати. Єдине, він буде чередуватись, але ви, зараз я покажу, як не заплутатись навіть у чередуванні. Так, остання в мене лицьова петля. Ну що ж, початок ряду третього. У третьому ряду ми починаємо в'язати. У нас іде перша виворітня, тобто ми її починаємо в'язати лицьову. Першу, якби зміщення на одну петлю йде. Тому заходимо, подвійну лицьову робимо, один, два, вивели. Така ось, бачите? Далі в нас іде оця довга протягнута, витягнута петля. Ми її в'яжемо виворітньою. Щоб не заплутатись, ви всі витягнуті петлі ми в'яжемо виворітніми постійно. А у виворітніх петлях ми в'яжемо подвійні лицьові. Все легко і просто. Четвертий ряд ви також в'яжете аналогічно другому, нитка у вас буде завжди за роботою. І потім знову чередуєте з першого ряду. В'яжемо до потрібної вам висоти. В моєму випадку це буде десь приблизно сорок сантиметрів. Вже як я відв'яжу потрібну нам мені висоту, я підключусь до вас і розповім скільки я і чого відв'язала.
Ну що ж, далі я в'язала від початку в'язання сорок сантиметрів до пройм. Розділила в'язання своє на перед і спинку. Для формування пройм на початку ряду, в першому ряду ми закриваємо три петлі на початку ряду, в другому ряду на початку ряду, тобто на виворітній стороні ми закриваємо також три петлі, в третьому ряду ми робимо закриття дві петлі збавлянь, і також тут дві петлі збавлянь на початку ряду. В четвертому, далі в п'ятому одна петля збавлянь і в шостому одна петля збавлянь. Далі для спинки ми вив'язуємо необхідну нам висоту, в моєму випадку висота це двадцять сантиметрів. І далі ми робимо розрахуночки для горловини. В моєму випадку я робила заміри обхвати голови своєї, це п'ятдесят вісім сантиметрів, додала два сантиметри для більш такого, бачите, округлого, але в мене вона ще буде йти з обробкою горловини, тому вона така широка, здається, величезна. І зараз ми з цією обробкою будемо з вами працювати. Я вирахувала шістдесят сантиметрів, тобто наперед у мене йде тридцять сантиметрів і на спи-, спинку тридцять сантиметрів. Для спинки тридцять сантиметрів. Далі я визначилася, скільки я хочу на... Далі визначила, скільки мені потрібно на плече, в моєму випадку це одинадцять сантиметрів у мене буде плече. І заздалегідь зробила, щоб у мене було ще таке трішечки по спині округле, не рівне, а трішки округле, якби той росточок можна назвати цей. Тобто в кожному ряду, в кожному другому ряду я робила закриття на початку ряду по одній петлі. Тому що плечі, коли ви зробили закриття тридцять серединки, тобто як у мене йшло закриття? Я спочатку залишила на пле-, на плечовий шов двадцять сім петель, закрила середи-, середину петель, шістдесят петель я закрила, потім двадцять сім плече. Пров'язала, повернула в'язання, пров'я-, пров'язала ось тут у наступному ряду. Потім зробила на початку ряду збавляння в третьому вже ряду. Повернула четвертий, пров'язала, нічого не робила. В п'ятому ряду я зробила збавляння і одночасно з цим я робила на плечові скоси вже, тобто одночасно з горловинкою я робила і плечові скоси. Тобто три розвороти в мене було по плечу і три збавляння. Розвороти по плечу я робила німецьким способом перетягування ниточки. У мене на каналі є майстер-класи, але якщо вам потрібні такі коротенькі відеоуроки, пишіть, будь ласка, я обов'язково для вас їх створю, щоб було зрозуміло більш детально. Одне плече дов'язала, пров'язала всі петлі, навіть які робила для збавляння німецьким способом, і закрила самим обичним класичним способом. Перейшла на в'язання другого плеча, в'язала аналогічно попередньому плечу, також закрила всі петлі. Повернулася до передньої частини. Попереду я зробила для пройм ті ж самі збавляння три, два, один з однієї і з другої сторони. Відв'язала сім сантиметрів і зробила закриття середніх петель, але перш ніж робити закриття середини петель, я вирахувала, скільки мені потрібно відв'язати рядів. А в моєму випадку від закриття до повністю це двадцять вісім рядів. Тобто мені треба було зробити двадцять вісім збавлянь. Тобто з однієї і з іншої сторони я робила по одному збавлянню двадцять вісім петель, таким числом було вираховано, тобто на плечі двадцять чотири петлі відведено у мене одразу. А тут я в кожному другому ряду робила збавлянечко. І тим самим вийшла ось така у мене округла головинка, зшила плечові шви. І зараз ми з вами перейдемо до обробки самої горловини. Для цього нам потрібно з вами набрати петлі. Набирати я буду своїм улюбленим методом, ви можете з будь-яким вашим улюбленим методом набирати петлі. Петлі я буду починати набирати від плеча, у мене від лівого, ви можете з будь-якої сторони, з якої вам це робити набагато зручніше. Беремо наші, заходимо спицею в плечо, саме в плечовий шов, де ви зшивали. І тим самим заодно ховаємо цей кінчик. Беремо нову ниточку і приєднуємо її. Звичайно, ви це можете робити гачком, але я привчилася робити спицями. Підняли, наступну петлю ми зайшли, ми заходимо не в петлю в саму, бачите, а в її перемичку. Ось. Тобто шукаєте перемичечку і з-під неї витягуєте собі петлю. Ось так. Так набираємо по всій довжині через перемички, не через петлі, а через перемички. Будьте уважні.
Одразу скажу, що гачком це робити, звичайно, набагато легше і простіше, але для цих цілей вам потрібен гачок без ручечки. У мене таких гачків нема, тому я набираю за допомогою спиць. Я ще раз кажу, ви можете це робити гачком. Набираємо петлі повністю по колу. Як наберемо, зустрінемось. Будьте уважні, щоб набирати, піднімати потрібну вам перемичку. Ось так вона виглядатиме у вас. Піднімаємо і зустрічаємося, коли вже піднімемо всі петлі. Друзі, ось таким чином має виглядати у вас набрана горловинка по колу для вашої зручності. Я поставила на початку ряду маркер, ось він у мене йде, бачите? І я вже почала в'язання ряду. Тобто одна у нас іде петля виворітня, з неї я і почала своє в'язання рядку, а друга йде лицьова схрещена. І так будемо по колу в'язати. Тобто виворітня, лицьова, схрещена. Таким чином у вас горловинка трішки стане меншою, звичайно. І по колу ми зараз будемо з вами в'язати п'ять рядів. Після чого зустрінемося і я вам розповім, що ж нам потрібно в'язати далі. Ну що, друзі, ось такий вигляд має наша горловинка після відв'язування п'яти рядів. Ось так вона сидить ідеально, як на мене, зараз. І тепер я беру ще спиці на розмір менші і буду відв'язувати ще п'ять рядів. Після чого я візьму спиці номер три і також відв'яжу п'ять рядів. Тому рекомендую це вам зробити самостійно. А ми з вами вже зустрінемося, коли будемо закривати петлі для нашої горловинки. Ще раз показую, дивіться, тут нема нічого складного, просто змінити розмір спиць. Самостійно продовжуємо зберігати наш малюночок. І в нашому малюнку, нагадую, іде одна виворітня, одна лицьова схрещена.
Ось такий виходить красивий і ніжний малюнок. Ну що, друзі, я перейшла на спиці меншого розміру, тобто на трічку. Це в мене спиці Adi Novel. І, чесно вам скажу, я зрозуміла, що я не хочу робити ще п'ять рядів, тобто ще чотири ряди для горловинки. Я зараз ще один рядочок відв'язую і роблю закриття.
Ну що ж, горловинка вже ось такий має вигляд у мене. Бачите, йде повне закриття петель, еластичне. Мені дуже подобається. На моєму каналі є майстер-клас українською мовою, як закривати так резиночку, але щоб вас не відправляти, я зараз вам його все-все покажу, як я це роблю. І так, дивимося уважно, яка в нас тут іде петля. У нас тут іде виворітня петля. Цю ми знімемо, це ще для зручності. Тобто йде виворітня. І ми її в'яжемо виворітньою. Потім повертаємо на цю спицю, на нашу, наші обидві петлі. Ниточка должна бути як при в'язанні виворітніх петель. Заходимо в ці дві петлі і пров'язуємо їх виворітньою. Далі дивимося, у нас іде лицьова схрещена, і ми її в'яжемо лицьовою схрещеною. Повертаємо на спицю і будемо пров'язувати дві лицьові разом. Я в такому випадку часто спицю не витягую, щоб було швидше в процесі в'язанчика. І ще раз виворітня, лицьова. Ось таким чином, не поспішаючи, ми робимо закриття нашої горловинки, після чого ховаємо наші кінчики. Уважні будьте, як ви в'яжете і як розташовуються ниточки, бо саме від цього залежить правильність розташування. Бачите? Мені дуже подобається, як виходить. Ось таким чином дов'язуємо до кінця нашої з вами роботи. Після відв'язування нашої з вами горловинки ми переходимо на в'язання рукавів. Мені дуже подобається, як вийшла горловинка, просто must have. Будемо в'язати тепер рукави. І рукав ми почнемо з вами в'язати з підмишок, правильно <laughs> назвати, так? Знизу, щоб ниточки всі сховати гарненько. Беремо наш моточок, приєднуємо ниточку і будемо піднімати. Дивимося уважно, де ми гарненько можемо підняти. Бачите, ось, ось наша йде перша виворітня петля.
Я хочу, звичайно, спочатку в'язати виворітню першу. Тому я піднімаю ниточку як виворітню. Бачите, тут у нас буде така велика прогалинка. Це нічого страшного, це просто ниточки, вони потім підтягуються. Я ж буду підхоплювати під ось оці дві петлі, які в нас були імпровізовані, і тим самим одночасно фіксувати нашу ниточку. Ось, бачите? Дивіться уважно, де ви будете підхоплювати. Оп, бачите? І так до кінця нашого ряду. Тут ось я дивлюся, якщо дуже велика прогалина між ниточками, бо тут же ж ми робили збавлянечка, то я буду з між половиночками набирати. Уважно набираємо. Головне, коли наберемо всі петлі до оцієї частини, і від цієї у вас має бути однакова кількість петель. Обов'язково прораховуємо. Як наберемо, зустрінемося, я розповім, скільки петель у мене вже набрано. Можете гачком, можете чим завгодно. Ось так я підняла петлі для рукава одного поки що, звичайно. І в мене вийшло п'ятдесят дев'ять петель. Тобто по двадцять вісім петель збоку і одна центральна петля, яка буде імітувати у мене шов. Який шов іде і тут, і там. Це я так завжди в'яжу. Це єдина петля, яка в мене так робиться. Після того, як відв'язали необхідну довжину рукава, в моєму випадку це сорок чотири сантиметри, переходимо до формування невеличкого манжетику. В моєму випадку він такий просто варіант декору для завершення светра. Ви ж можете зробити все по-своєму. Ось таким чином, як я робила. Я після відв'язання необхідної довжини робила наступне закриття. Дві лицьові пров'язуємо разом з хрещеною, одна виворотня. Якщо ж вам складно пров'язувати дві лицьові разом з хрещеними, просто пров'яжіть дві лицьові, а вже у наступному ряду і в наступних рядах манжета в'яжемо одну лицьову схрещену, одна виворітня. Закриваємо будь-яким зручним способом. В моєму випадку це закриття було гачком. Саме банальний, саме простий спосіб. Другий рукав ми в'яжемо аналогічно і отримаємо ось такий чарівний светрик. Бажаю легких петель і неймовірних шедеврів.